Невидимі старці Афону, частина 4. Є різні перекази про невидимих старців Афону, які, завдячуючи своєму аскетичному образу життя ради Ісуса Христа, змінили свою природу і піднялися над матеріальним світом настільки, що можуть ставати невидимими, миттєво долати великі відстані, зазирати за обрій часу. Як от, приміром, з розповіді ігумена монастиря Діонісіат старця Гавриїла. Монастир святого Діонісія заснований в XIV столітті ченцем на ім'я Діонісій. Ми довго йшли до цього монастиря, аж з монастиря Ватопед пішки, скелястими гірськими стежками. Монастир побудований на західному узбережжі півострова Афон, на високій скелі над морем. Нас дуже гарно зустріли в Ахіндарику, запропонували ракію і лукум. Смачніших солодощів, ніж на Афоні, в світі немає. І ніякий напій в світі так швидко не знімає напругу і втому, як тутешня афонська ракія. Я розумію, що це, певно, обумовлено благодаттю самої Святої Гори, де все людині на спасіння і на здоров'я. Старець Гавриїл згадував, що в останні роки свого життя папа Григорій розповідав цю історію тим, хто говорив, що в наш час немає таких подвижників, як колись. Ось розповідь папи Григорія. Одного разу перед Пасхою, у Великий Четверг, коли я служив Божественну літургію, під кінець літургії у храм моєї каливи з'явився молодий монах із запаленим ліхтариком у руках. Зайшовши у вівтар, незнайомець попрохав: «Отче, не споживай усі пречисті дари. Потрібно, щоб ти пішов і причастив трьох братів, які живуть недалеко звідси. Я прийшов тебе покликати». Нічого не запитуючи, я узяв святі дари і пішов услід за молодим монахом. На диво легко, як на мій похилий вік, подолавши крутий підйом, ми опинилися у просторій печері. Там нас чекали три монахи. Вони причастилися, подякували мені і люб'язно попросили: «Приходь і наступного року, Отче святий, у Великий Четверг також, і причасти нас. Однак ми благаємо, нікому не розповідай ні про нас, ні про те, що ти нас бачив».
Звичайно, жодних запитань я їм не ставив. І у супроводі молодого монаха швидко спустився донизу. У певному місці мій провідник зупинився, низенько вклонився, поцілував дароносицю і попрощався, кажучи, що він ще повернеться. Пройшовши трохи вперед, я обернувся, щоб ще раз подивитися на того монаха, але його вже не було. Минув майже рік після того, і весь цей час я дотримався прохання таємничих анахоретів, але ця історія мене настільки зворушила, що одного разу я мимоволі розповів про них. А сталося це ось так. У скиту Святої Анни є традиція. У Лазареву суботу збираються усі монахи скита, щоб відслужити всенічне бдіння на вербну неділю. Як то співається у тропарі, сьогодні нас зібрала благодать Святого Духа. Після святкової служби вранці усі, хто служив літургію, а також старці калив, йдуть на невеличку трапезу і лише після цього розходяться по своїм каливам. І ось на трапезі якось завели духовні бесіди, і якось один монах сказав усім присутнім: «Уже не те чернече життя нині, немає вже отців анахоретів, як раніше». І тоді я від несправедливості почутого буквально зойкнув: «Милістю Божою і сьогодні є такі монахи». На запитання «де?» я відповів: «Ось там, на вершині гори», і вказав рукою на вершину Афону. Моя відповідь вразила усіх присутніх, але більше мене ніхто нічого не запитував. Мабуть, усі були стомлені після нічної служби і виснажені постом Чотиридесятниці. Монахи розійшлися по своїм каливам, готувалися до Страсного тижня. Пішов і я до своєї каливи. Але мене охопив неспокій через те, що я порушив прохання невідомих подвижників. І ось настав Великий Четверг, і під час літургії знов з'явився той самий молодий монах. Кивком голови віддав мені зрозуміти, чого хоче. Відслуживши літургію, я узяв святі дари і пішов за моїм провідником. Прийшовши у печеру, я знов причастив невидимих подвижників Святої Гори святими дарами. Один із них, старший, сказав мені: «А чому ти, Отче святий, порушив наше прохання і розповів про нас нашим братям?» Мені не було що відповісти.
Нічого страшного, сказав він мені, але через те, що ти про нас розповів, наступного року не приходь зі святими дарами. Та якщо на те буде воля Божа, і ти все ж таки прийдеш і знайдеш нас тут, благаймо тебе знову, нікому про нас не розповідай. Повертався я до себе вже без супроводу і всю дорогу розмірковував про цих дивних подвижників і про те, як вони дізналися, що я сказав на трапезі у скиту святої Анни. І ось минув ще один рік. Літургія, Великий Четверг. Молодий монах більше не з'явився після літургії. Тоді я взяв антидор і святу воду і пішов до печери, де жили таємничі подвижники. Цього разу я ледве піднявся тим крутим підйомом і у печері знайшов трьох анахоретів, але вже спочилих. Молодий монах, безумовно, був ангел Господній, який їм служив. Вони лежали на землі, спокійні, руки на грудях були схрещені. Ставши навколішки, я поцілував їх руки і чоло. З огляду на сухість їхніх мощей я зрозумів, що вони відійшли в обітель вічності вже після того, як я їх причастив святих Христових тайн у Великий Четверг минулого року. Ось таку розповідь ми почули з вуст старця Гавриїла.